Доброго дня, шановна громада. Тільки що закінчила роботу позачергова 45-та сесія міської ради. І я хотів би вас проінформувати, десь підвести підсумок актуальності, необхідності і тих важливих рішень, які ми прийняли сьогодні на пленарному засіданні. Хочу сказати, що ми намагалися цю сесію провести як можна найшвидше, оперативно. При першій можливості, яка тільки виникла після того, як ми отримали від казначейства фінансовий звіт по завершенню роботи 2023 року, ми отримали підтвердження, звіт і відкрилася в нас можливість розглядати питання бюджету уже на 24 рік. Я що так говорю, і хотів би подякувати сьогодні всім працівникам казначейства, вони працювали і в суботу, і в неділю. От наше фінансове управління, тому що десь по плану це планувалося 22 січня, вони нам зробили на тиждень раніше, 17 січня, і ми вже от сьогодні, 19 січня, мали можливість заслухати звіт на сесії міської ради, що відкривало нам можливість розглядати бюджет уже на 24 рік. А яка необхідність такого, ну, швидкого, оперативного і ну, реагування на ці всі речі? Тому що у нас виникла потреба фінансово підтримати, закупити необхідні матеріальні забезпечення нашим військовим частинам, які цього потребують. Так, ви знаєте, одна з військових частин у нас, яка була зараз тут по нашому місті в Житомирській області дислокувалася, зараз вона вийшла на зону бойових дій. І для того, щоб їх матеріально забезпечити, ми оперативно напрацьовували потребу для цих питань. Да? В тому числі і забезпеченість 30-ї бригади теж виникла потреба. Ми їх розглянули і сьогодні розглядали ці питання на сесії. Я трошки пізніше зупинюся. Але я хотів би розпочати от з такого питання. Дійсно, ви знаєте, що починаючи із жовтня місяця у нас бюджет забраний той, який був ПДФО від військових, і ми вже такої можливості не маємо. Але проблеми і питання не залишають нас, і забезпеченість військових, вона сьогодні має місце. Вчора збирались на асоціації міст, ми обговорили це питання, тобто кошти забрали від міських муніципалітетів, але військові їх не отримали, не побачили. Проблема залишилася такою, як була, і на сьогоднішній день ми змушені знову ж десь відволікати кошти від забезпеченості життєдіяльності міста, але не залишати поза увагою проблеми наших військових. І от ця проблематика має місце. Ми десь із 10 січня почали це питання вивчати, шукати можливості. Я реально десь хочу сказати, що У нас в очікуванні по березню, квітню місяцю, нас там, ми очікуємо, що нам повернуться, може, кошти за облігації, але ми не знаємо. Ми десь вже залізли певні кошти наперед у цю потребу, цю забезпеченість, але потреби військових, які сьогодні виникають, ми закриваємо і будемо закривати у тих можливостях, які на сьогоднішній день ми знаходимо. Так? І так хочу сказати, що сьогодні на сесії міської ради ми розглянули бюджет, програму забезпеченості військових частин по 2024 році, затвердили звіт виконання бюджету за 2023 рік і розглянули такі пропозиції по забезпеченості. Наприклад, для нашого 140-го батальйону військового нашої територіальної оборони ми виділили сьогодні 14 мільйонів гривень для того, щоб закупити різне обладнання, в першу чергу, яке допомагає їм вести і виконувати бойові задачі. Сюди входять, я не буду називати кількість, бо це якби є і службова така інформація, вона не повинна десь цього, але це мавіки, пристрої, які дозволяють сьогодні відстежувати поле діяльності і вести бойові дії. Далі антидронові рушниці, прилади нічного бачення, різні тепловизори, різні приціли. Ми вперше сьогодні два квадроцикли закупаємо. Хочемо спробу це зробити, наскільки, як це буде офіційно спроможно, чи там можуть сприйняти офіційно, бо ми бюджетна установа, чи офіційно там можуть прийняти, бо ми не благодійники. А от і від нас офіційно закупити — це одне, а офіційно прийняти військова частина — це друга позиція. Ми зараз зробили цю пробу, будемо її десь вирішувати, якщо ні, навіть через Міністерство оборони. От, далі ми передали автомобіль. Ви знаєте, що в минулому році ми закупили чотири автомобілі, пікапи, нових пікапи. Два із них пішло на десантно-штурмову бригаду Житомирської області, яка формується, а один пішов на інженерів, передали, і один для нашого 140-го батальйону. Далі ми закупили тут же для нашого 140-го батальйону різні запчастини, десь на півмільйона гривень, на 1 мільйон гривень резини, ну, шини для транспорту. Також, от я дивлюся, засоби зв'язку теж у великій кількості, це десь на 1 мільйон 325 тисяч. Різна комп'ютерна техніка, яка дозволяє сьогодні разом із квадрокоптерами вести і виконувати певні задачі. Все це технологічно, Передбачено. І я ще раз підкреслюю, в обсязі 14,5 мільйонів гривень ми направили кошти для забезпечення потреб цього військового підрозділу. Другий військовий підрозділ – це 30-та наша механізована бригада. Ми теж закупаємо, хочу сказати, квадрокоптерів, там десь 45 квадрокоптерів для 140-го і 45-46, це в залежності від того, як відбудеться процедура закупівлі, планується і для 30-ї бригади. От, також прилади нічного бачення різного характеру. Також ми вперше от зараз зробили спробу, будемо закупати таку майстерню для ремонту і складання квадрокоптерів на місці знаходження військової частини. Цілу майстерню таку закупаємо, там де станки, різні прилади, які дозволяють і ремонтувати, і, можливо, навіть складати ці пристрої. Такий запит до нас поступив, і ми його якби закриваємо і забезпечуємо. Загальна сума коштів для 30-ї бригади – це десь 6 мільйонів 700 тисяч ми направили. І це 10 антидронових рушниць закупаємо і для нашого розвідбатальйону 54-го. Хочу такою можливістю скористатися і привітати весь особовий склад 54-го батальйону. Сьогодні 33-я річниця створення військової частини. От, їм успішного, будемо так говорити, виконання бойових задач. Хай Господь Бог їх всіх охороняє, вони швидко повертаються додому і принесуть, і дарують нам перемогу. Да? Шановні друзі, це ті питання, які ми сьогодні розглядали на сесії. Ми розглянули ще питання, пов'язане з передачею майна, того, що ми закупали в кінці минулого року, в грудні місяці. Ми його передали, але сесію проводили. Розміщення військової частини на певних територіях. Ми теж сьогодні це розглядали на сесії міської ради, розглянули. Оце питання, що стосується сесії. Я хотів би сказати, і так як сьогодні у нас п'ятниця, десь певний підсумок роботи на протязі тижня, які важливі теми. Два важливих питання, які я теж хотів би і подякувати за активну участь громади в першу чергу. Це учора у нас проходило таке дуже цікаве, важливе, значиме зібрання по темі ментального здоров'я за участю представників наших волонтерських організацій, професійних фахівців, які приїжджали до нас із Києва, із Житомира, і наші фахівці, які напрацьовували цю тему, ви бачили, і були репортажі. І я щиро дякую, бо це зараз тема є дуже важлива, вона напрацьовується для того, щоб цим питанням системно займатися і втілювати його у життя нашої громади. Сьогодні ж ми працюємо майже цілий день, будемо працювати теж із фахівцями достатньо високого рівня, з технічною підтримкою наших міжнародних партнерів. Це ветеранський хаб, це тема підтримки ветеранів, напрацювання теж плану, підходів, особливостей роботи з категорією наших ветеранів, які повертаються сьогодні з війни, Які мають певні особливості і яким потрібна сьогодні допомога. Ми напрацьовуємо і цю тему теж. Сьогодні у нашому ID-хабі буде проходити на протязі цілого дня різний формат зустрічей, обговорення от на цей предмет теж, і я теж запрошую до цих зустрічей. Хочу сказати, що минулого цього тижня велику роботу ми проводили по різних галузях, це підведення підсумків. Ви бачили, теж ми робили репортажі, показували, обстежили депутати у рамках контролю, дослідили і обстежили питання використання коштів в галузі культури, у галузі освіти, от, у галузі медицини. От, на наступний тиждень у нас осталась галузь житлово-комунального господарства, де там ми комплексно хочемо оцінити, подивитися, перевірити, яким чином і як якісно і в повному обсязі виконалися ті завдання, розв'язалися ті проблеми, які виникали в минулому році, і ми їх забезпечували і розв'язували. Оце такий перелік питань. Я щиро дякую за увагу і до нових наших зустрічей.